Бізнес-форумом офлайн. Тема мого виступу – місія лідера – вирощувати лідерів. Наша Мері Кей Еш писала, що головна робота лідера – ростити лідерів. Мій лідерський шлях тісно пов'язаний з цією роллю. У 2004 році я стала лідером, а в 2006 виростила 6 дочірних лідерок і стала провідним. Ще через рік виросли дві дочірні лідерки, і я стала елітним провідним лідером. У нас дуже динамічно розвивалась гілка, росли лідери другої, третьої лінії, але всі лідери розвивали свій бізнес в Луганщині. У 2014 році ми пережили вторгнення і лишили домівки. А через 8 років знову разом пережили вже повномасштабне вторгнення. Два рази в моїй гілці були великі зміни. Були лідери, які не витримали і втратили статуси. Але гілка знову і знову відроджувалась, і в ній росли і ростуть нові лідери. Так, у 2023 році виросли 4 лідерки. А в першому півріччі цього семінарського року в моїй бізнес-групі виросла молода лідерка Наталя Басок, яка виконала умови на отримання статусу лідера за 3 місяці. У моїй бізнес-групі за ці півроку засяяли 8 зіркових консультантів, 3 постійності леді в червоному і прийшло 80 прекрасних жінок-новачків. За цей час моя бізнес-група вже набрала більше 1000 балів в програмі для поїздки в Даллас. Мері Кей Еш вірила, що в кожній жінці закладений великий потенціал, але більшість жінок його не розкрили в собі. Роль лідера-наставника – допомогти побачити потенціал, проявити і доростити його. Лідерство – це мистецтво. Той, хто його опанував, дає можливість іншим змінитись, перетворитись з тим, ким вони себе вважали, на тих, ким можуть бути. Розвиток людей є щось більше, ніж просто навчання, це перетворення. Шостий президент Америки Джон Адамс писав: якщо ваші дії надихають інших на те, щоб більше мріяти, вчитись, робити і самим ставати чимось більшим, тоді ви лідер. Потужне лідерство – це результат системної роботи і партнерства. Хочу поділитись з вами своєю системою розвитку майбутніх лідерів. Наш бізнес – це бізнес відношень між людьми. Тому я вважаю першочерговим побудову відносин. Я спираюсь на два життєві правила. Перше – людям не так важлива, яка ти зірка. Набагато важливіше, ким вони себе відчувають поруч з тобою.
Мері Кей Аш казала, що у кожної людини на грудях висить невидима табличка «Дайте мені відчути мою значимість». Друге правило: неможливо вести за собою, якщо людина вам не подобається. Тому ми самі обираємо людей, кого будемо розвивати. Я працюю з п'ятірками, обираю на півроку 30 консультантів з бізнес-групи, кого планую розвивати. Це 6 місяців по 5 консультантів. Це можуть бути ті, хто виконує програми, або перспективні новачки, або люди, які зараз не активні, але ви бачите в них потенціал, або чимось виділились, або відвідують заходи, або у них гарна освіта. Беру з цього списку 10 людей і запрошую на бесіду з елементами коучингу. Пропоную в цьому місяці попрацювати зі мною. Зазвичай 5 відмовляються, саме на цей місяць у них якісь плани, а 5 погоджуються. Що я їм кажу? Я запросила тебе, тому що бачу потенціал, підприємницьке мислення і здатність приймати рішення. Саме це я шукаю в людях. Сьогодні я обираю 5 дівчат з нашої бізнес-групи, в кого я буду вкладати час і енергію в цьому місяці. Кажу, чому саме її запросила. Відмічаю її якості, даю визнання її сильним сторонам. Все повинно бути щиро. Як я казала, я сама обираю людей для розвитку, які мені подобаються. Кажу їй: сьогодні ти консультант, доглянута жінка, яка отримає додатковий дохід з Mary Kay. Але я бачу, що ти здатна на більше. Запрошую тебе на бізнес-зустріч, мені хочеться дізнатись про тебе більше і розповісти про можливості. Зустріч проводжу з елементами коучингу. Задаю питання, щоб зрозуміти її навіщо. Що тобі важливо в житті? Що ти бажаєш? Чому ти це бажаєш? Що тобі це дасть? Як зміниться твоє життя і життя твоєї сім'ї? Розкажи мені про минулі досягнення в житті. Це питання, щоб зрозуміти, на що вона здатна. Коли виявляю її мрію, я їй кажу: у мене 25-річний досвід роботи з Mary Kay. Я за тебе не можу зробити те, що ти хочеш, однак я можу надати тобі підтримку. Я не можу взяти всіх, але якщо ти бажаєш, можу попрацювати з тобою в цьому місяці індивідуально. Чи приймаєш ти мою пропозицію? Але подумай, мені важливо, щоб це було твоє рішення. Якщо вона каже, що в цьому місяці за сімейними чи ще якимись обставинами не може, то добре, переносимо на інший. Якщо погодилась, то тоді наступні питання. Чи готова вона приділяти час бізнесу Mary Kay? Скільки днів на тиждень, скільки годин на день, конкретно, коли, і записуємо. Чи готова навчатись і відпрацьовувати навички? Чи готова протистояти перешкодам?
Поставити ціль по смарт. Треба їй допомогти і зробити це разом. Тому що занижена ціль не мотивує, а завишена демотивує. Складаємо два плани. План дій. Список 100, тестування, консультації, класи, бізнес-інтерв'ю, відвідування заходів та навчань. Другий план розвитку. План розвитку – це як ми будемо йти до лідерства. Зірки, леді у червоному, кількість залучення в місяць. Домовляємо, що вона буде відпрацьовувати навички, які ведуть до успіху в нашому бізнесі. Вивчення продукції, проведення консультацій та класів, вміння взяти рекомендації, продаж продукції, отримання прибутку, проведення бізнес-інтерв'ю, робота з командою. Домовляємось про нашу комунікацію. Скільки раз на тиждень контактуємо. Це можуть бути і смс, і голосові повідомлення, і дзвінки, особисті зустрічі. Питаю, яку підтримку вона від мене очікує, що це може бути? Дзвінки, наставництво, бізнес-інтерв'ю втрьох, зустріч з її бізнес-партнером втрьох на бізнес-орієнтування, відкритий клас. Все потрібно обговорити на березі, щоб не було непорозумінь. Що роблю на наступний місяць? Дивлюсь на результати. Наприклад, з цієї п'ятірки працювали тільки дві консультантки. Їх забираю і веду наступний місяць далі. Тим, хто не виконав домовленості, кажу: ти вже знаєш, що робити, закріплюй тепер без мене. Ціль ти пам'ятаєш, рухайся. Якщо потрібна буде моя порада, я на відстані телефонного дзвінка. І не пропускай заходи і навчання. І щоб знову була п'ятірка, до тих двох знову додаємо трьох з обраних списка 30. Якщо в бізнес-групі немає ключових, що робити? Зробити перепрофілювання бізнес-групи, обрати тих, хто сподобався, запросити на повторне бізнес-інтерв'ю. Ну і, звичайно, людей розвивають заходи і навчання, як онлайн, так і офлайн. Я колись почула фразу, що один вдало проведений захід замінює рік роботи лідера. У мене є різні заходи. Для моїх клієнтів та клієнтів моїх консультантів бізнес-групи один-два рази на місяць. Гостьові зустрічі в кафе на 20-25 людей. Ціль – розвиток клієнтів моїх і моїх консультантів. Тільки для зірок і леді в червоному два рази на рік. Ціль – підсилення одна одної. Ретрит на 100 людей, куди можуть поїхати всі бажаючі, два рази на рік. Ціль цієї поїздки – розширити бачення і запалити мрії. Є поїздки, конференції за кордон на 50 людей. На поїздку є умови. Ціль – об'єднання людей на декілька днів, де розширюється бачення, обмін досвідом, близьке знайомство і навчання.
Ще два рази на рік ми з лідерами проводимо п'ятитижневий квест. Ціль – формування правильного бачення бізнесу з Mary Kay і створення командного духу. Завдання: перший тиждень тестування, другий консультації, третій клас, четвертий клас господиню, п'ятий бізнес-інтерв'ю і залучення. Проводимо 12-тижневе навчання по бізнес-навичках, ранкові кави один раз на тиждень, збори бізнес-групи один раз на тиждень, неформальні заходи 4 рази на рік, кар'єрна кава 2 рази на місяць. Обов'язково всі заходи компанії, де дається саме велике бачення нашого бізнесу. І ще, окрім професійних навичок, потрібно надати можливість потенційному лідеру опанувати соціально-комунікативні гнучкі навички, тайм-менеджмент, планування, самомотивація, самодисципліна, емоційний інтелект, обмежувальні переконання, здатність навчатись та формувати нові корисні звички. Це дуже важливі навички і усвідомлення. Часто ми чуємо, що людина нам каже: у мене нема здібностей продавати, виступати тощо. Але наші здібності напряму пов'язані з нашими переконаннями і вірою. Якщо у неї є переконання, люди за мною підуть, то з'являться і здібності для цього, і навпаки. Тому наша робота – створити умови, щоб людина самостійно змогла усунути обмежувальні переконання. Бо через переконання ми сприймаємо світ. Можливо чи ні, це і є віра. Вона в першу чергу повинна бути у нас, тому що люди чують не слова, а віру, емоції, енергію. І вже зі здібності з'являються звички, а зі звичок – результат. Моя ціль – замотивувати крок за кроком змінювати звички, тому що у всіх нас 24 години на добу, але різні звички, як ми добу проводимо. А результат ми маємо зі звичок. І ще хочу поділитись своїм недавнім спостереженням. Менше місяця тому, коли ми проводили ретрит для консультантів майбутньої національної гілки в Славському, на врученні сертифікатів за участь багато жінок плакали, у них тремтіли руки. І ми почули так багато слів вдячності. І я ще раз побачила, наскільки важливу справу ми робимо, наскільки жінки зараз потребують уваги до себе і розвитку. А це і є наша місія – розвивати потенціал жінок. Хочу завершити словами Мері Кей Еш. Насіння, яке ви сієте в серця і розум інших людей, принесе вам такий же врожай, але в 100 разів більше. Сійте тільки те, що ви хочете отримати у відповідь. Сійте добро. Бажаю всім успішного завершення семінарського року, віри, натхнення і нових лідерів!
Маргарита.